Будиночку. На будиночку в нас вже старт вкладання тротуарної плитки на залиту нами відмостку. Вже все достатньо непогано виглядає, бачите? І що в нас, значить, тут? У нас в'їзд в гараж, ворота. Обрізаємо стяжечку на примиканні. Гідроізолюємо цю частину, виводимо гідроізоляцію за межі в'їзду в гараж, щоб в нас напівсуха стяжка не набирала воду в себе ніяку. Тротуарна плиточка підійде, вода сходить. І отак те все діло буде працювати. Йдемо далі, йдемо далі на відмостці. Бачите, хлопці подіставали вже пінопласт. У нас дренажні отвори готові повністю, тобто водичка буде сходити в дренаж і ніяких підривів плитки не буде. Отака історія. Вхідну групу теж залили, тут буде все плиточкою вкладено, вже все буде файно. Отакі справи. Працюємо.